Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, на сьогодні в нас буде турік. Вирішив я записати все-таки цей турнір. Ну, тому що є час, є бажання. Ну і давайте перейдемо до самого турніра. Отже, міцне підсилення, тобто кожне підсилення збільшує атаку. Захист я виставив ось такий. Ну, виставляв із того, що було. Азмію в центр вирішив поставити. Ну і подивитися, як вона буде стояти весь турік. Поки що з захистом все чудово. На нас один раз лише напали, і ми маємо ранг А у захисті, що є дуже-дуже чудово. Ну і настав час переходити до самих боїв. Як завжди, в принципі, турік я граю три два, але сьогодні я вирішив відіграти формацію два два один. Що це буде? Два червоних герої, звісно, це буде Ругіан і Нургіб, Мар'яна, яка може за рахунок каміння щось знімати і так далі. Далі вирішив я використати Лісю, Лорда Локі, ну і, звісно, треба нам якийсь саппорт, який буде все це лікувати, підтримувати команду і так далі. І це буде Кірюха у звичайній версії. Диспел є, тобто за рахунок синього, жовтого та червоного камінчика ми можемо знімати все це діло, тому що в мене всі вони прокачані, ці герої, і мають клас маг. По загонам у нас все чудово. Ну і ми будемо переходити, звісно, до першого суперника. Ну і вперед. Так, перший суперник. Ну нічого важкого немає, таунту куті на альфа-зламі, хай собі там і стоїть. Будемо розбиратися з тим, що є. Дуже боюся цього фіолетового героя. Швидкий, б'є непогано. Ну давайте подивимось, як цей захист витримає мою команду атаки. Перший бій. Так, відразу, відразу бачу, що ми можемо сказати, тут жовтеньке каміння трохи є. Червоного трошки є, але в не тій кількості, яке мені потрібно. Ну нічого, з першого ходу ми відразу знімаємо таунт. Далі продовжуємо шукати потрібний нам камінчик, потрібного кольору, звісно. Так, що б його зробити? Ну, мабуть, давайте по центру тут сходимо. Можливо, тут десь е- якийсь хід зробити би правильний. Зараз в мене просто така ситуація, що зліва ходити я не хочу, справа є один хід фіолетовими. Але я не впевнений, що це буде правильний хід. Ну, давайте спробуємо Судзуну все-таки е, кинути в неї камінчики трошки. Так, ок. Трієчку в Судзуну. Так, полетіло комбо, шалене комбо і синеньке каміння зарядилось. Ну, все чудово, хоч щось зарядили. Зараз будемо когось копіювати в будь-якому випадку. Так, і я не знаю, мабуть, я хочу скопіювати Крампуса. По-перше, ми будемо мати таунт. І по-друге, можемо витримувати, ну, купу урону. Так, чудово. Тепер потрібно дозарядити або, або жовтеньких, мабуть, жовтеньких заряджу. І будемо блокувати. Блокувати. Так. Е, лівий фланг. Давайте, давайте. Заблокуємо ось так.
Так, потрібен ще один камінчик червоного кольору. Так, бачимо, зробимо його через бомбочку. Супер, є пробиття. Єдине, щось мене ругя не дозарядилась. Не зрозуміло чого, звісно, ну ок. Будемо якось щось робити. Так, є, супер. Є можливість зараз добити героя. Судзуна, я її не боюся, тому давайте зараз фіолетово заберемо. Супер. Вийдемо на синій кріс. Десь можливість зараз знову взяти собі таунт, вкрасти. Ну і тут проблем ніяких не має бути. Так, давайте зараз активуємо таунт, полікуємось. Ну і тепер можна підривати синій кристал. Поки що все чудово йде. І перший бій, ну, це не сто відсотків перемога, ну дев'яносто дев'ять відсотків я так даю. Тому що програти тут проти двох пасивних героїв. Плюс до всього в мене всі заряджені. Єдине, треба подивитися, що з загонами на Ругіан. Чомусь вона не дозаряджається. Це мені не дуже подобається. В наступних боях це може бути фатальною помилкою, тому треба зараз передивитися, де я там зробив помилку. Наче магів давав, але щось, щось не так. Так, ок. Давайте коп... заблокуємо знову Крампуса. Треба його зараз добити максимально швидко, щоб він нам не заважав. І в нас буде лівий фланг повністю чистий і дає можливість, ну, дозаряджати потрібних нам героїв і закінчити цей бій перемогою. Так, супер. Є пробиття. Так, чудово. Лорда Локі скопіювали. Ну, давайте будемо ось так ось робити. Так, ну і залишається все. Нікого не залишається. Перший бій перемога. Зараз дивимося на команду атаку, на атаки нашу. Що там не так, і будемо переходити до наступного суперника. Так. Та ні, наче все нормально стоїть, але чомусь не вистачає. Хоча на двадцять третіх загонах, ну, вона має заряджатися за сім камінчиків. Ну ок. Може, десь щось неправильно зробив. Так, наш суперник, Клайрн по центру, один із найгірших героїв місяця дві тисячі двадцять другого року. Ну, це, на мою думку, він і ще там один є. Теж синього кольору. Місандра, нічого страшного, Ізарня стандартний герой, Келідана і Рігард. Ну, що можу сказати, тут два хілера стоять на одному фланзі, це дуже погана ідея. Ну і давайте провіримо, як цей захист зараз витримає. Так, відразу, відразу, так, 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 так. А я, мабуть, отакий зроблю хід нестандартний. Супер, так. Перша трійка червоних є. Ну, мабуть, тут будемо дозбирати зараз синеньке, тому що я бачу його у великій кількості. Супер. Так, мабуть, ось такий хід. І зараз будемо когось копіювати. Але ж отримали замедло, тому з копіюванням, ну, трошки придеться відкласти. Це все діло. Це все діло.
Так, бачу жовтий кріс. Можливо, він був і раніше, просто два два один я формацію майже ніколи не граю, тому трапляються деякі негаразди. Ну нічого, зараз щось будемо вигадувати. Так, Рігард лікує, Місандра на заряді. Ну, Місандра це не саме страшне, що може трапитись. Так, є Лорд Локі на зарядці. Супер. Будемо... Так, що ми будемо тут робити? Звісно, блокуємо центрального героя. Центральних. Так, Клайрн, Клайрн, Клайрн. Цікаво. Скільки мені потрібно тобі шкоди нанести, щоб пронести? Або можна скопіювати зараз Рігарда, полікувати своїх героїв, але ж після цього знову Клайрн буде атакувати нас. Ось в чому питання. І червоного мені тут трошки не вистачає, щоб дозарядитися. Ех, питання. Ризикнути чи ні? Так, шістсот п'ятдесят п'ять. Хто там буде бити? Буде бити Місандра, і Зарня ще не заряджена, тому вона не повинна вдарити. Добре, давайте, ризикну. Так, тихо, тихо, тихо. Ех. Зробив помилку і ну... І зараз я помилку теж зробив, у мене Ругіан зарядилась, а я її зараз не використаю. Зараз могли б законтрити Ізарнію. Ну таке трапляється. Так, добре. Що робимо? Тут сто відсотків треба зараз вбивати центральних героїв. Так, мінус Місандру робимо. Є, супер. Тут три синеньких. Дозаряджаємо. Так, Кирила не чіпайте. Відбій. Так, робимо ось такий хід. Є. Супер. Так, мабуть, давайте зараз Ізарнію скопіюємо і спробую її добити. Так, робимо ось так. Три червоних в пустоту. В цьому бої зробив дуже багато помилок, ну нічого. Як бачите, начебто все йде як треба. Вивезли, вивезли цей бій. Так, давайте зараз ману трошки заберемо. Полетіло комбо, мабуть, зараз Рігарда дозарядимо. І він полікується. Ну, нічого страшного. В будь-якому випадку, мої червоні герої, бачу, знову зараз дозарядяться. І зараз будемо, знімемо Рігарда для початку. І залишиться тільки одна Келедана, яка, ну, типу, в захисті в соло нічого не зможе зробити. Вона в будь-якому випадку відлікується, тому мені зараз треба просто шукати інші ходи. Так, давайте копіюємо ось так. Тут зараз підірвемо. Залишилось знайти червоне каміння, ну і тут я впораюсь. В принципі, можна підривати зелений кріс. Вже ніяких проблем не має бути в цьому бою. Три червоних даємо в пустоту. Є дозарядка героїв. Ну і все, ці два герої мають впоратись зараз, щоб пробити цей захист. Все чудово. Хоча й зробив помилки, але ж переграв, переграв суперника.
Добре, переходимо до третього бою. Синє моно на нас чекає, Альфа Крампус. Ну, всіх героїв ми знаємо, окрім Циркона. Циркона, що він робить? Так, всі союзники, періодичний відхил, двадцять чотири відсотки захисту. Ну, це на першому заряді. Ок, бафер, бафер. Ну, добре, вперед, подивимось. Так, бачу дуже величезну купу синього камінчика. Хотілося б, звісно, на якийсь кріс вийти. Давайте зараз спробую тут трошки підтягнути, підтягнути камінчики. І ось тут. Вийдемо на синій кристал. Чудово. Так, є. Звісно ж, будемо його активувати. Зараз будемо копіювати Крампуса. Звісно, чому б ні. Є в мене тут дозарядка ще плюс жовтих героїв. Дуже, дуже вчасно. Так, добре. Давайте спочатку так, так. І отут дозарядимо лісю. Супер. Плюс до всього зняли з нього таунт. Ну і залишається тут пробити це все діло. Так, три червоних раз. Три червоних два. Лепус, лепус. Ну тут я не хвилююся, тому що ну, не мають, мають, не мають пробити. І є. Супер. Так, що будемо вбивати? Звісно, правий фланг. Він мені дуже заважає. Так, є. Цього героя ми заберемо за рахунок Ругін. Тут синього камінчика має вистачити, щоб забрати цього героя. І супер, чудово. Тепер можна підірвати синій кріс. Е, і в нас ніякий герой, якщо зараз не полетить комбо, не дозарядиться. Супер чудово. Звісно, будемо копіювати. Нам бафи теж потрібні, чому б ні. Так, фіол кріс. Червоне складемо. І, мабуть, ось такий зараз хід зробимо. Червоне плюс жовте. Просто чудово. Так, супер. Е, лепуса, лепуса будемо забирати. сто відсотків, щоб він не заважав. Так, тепер трійку жовтих в пустоту. Супер. Блокуємо. Блокуємо ворога. Червоні в пустоту. Знову дозарядка. Так, ну що? Ну, мабуть, давайте заберемо все-таки цього героя, щоб він нам теж не заважав. Так, воскрес. Ти диви який. Ну, це йому не допоможе в будь-якому випадку. Та що ти будеш робити? Ти ж нерегулярний герой. Чому ти так постійно? Все. Вирішили з ним все. Як кажуть, розставили крапки над буквою І і добиваємо.
Все супер. три нуль, три нуль. Наступний бій. Так, вже сили команди захисту пішли більш серйозніші. Тут ми бачимо вже нових героїв. Так. Єдине, що я тут не розумію, ну, Сешат і Бастет, я розумію, що вони стоять в центрі, але б я, на мою думку, краще поставив би Бастет по центру. Каро в куті, ну, таунт не буде грати, плюс вона не на альфа-зламі, тому навіть не знаю. І велика проблема — це Арадія. Ну ок, ок, полетіли. Звісно, США теж може проблем наробити зі своїми оціми міньйонами, яких вона там призиває і так далі, але я думаю, що ми впораємося. Так, відразу, мабуть, зараз за... через комбо зайдемо. Так є. Єдина проблема, що я не бачу... Я не бачу червоного камінчика. Його майже немає на полі. І це є дуже погано. Так. Пішла спека. Починається. Так, синє є, синє два є. Так, супер, супер. Спокійно, спокійно. Я розумію, звісно, що комбо це просто чудово, але воно ж може в мінус зіграти. Так, спокійно. Так, друзі, кого будемо копіювати? Настало питання. Так, ну в принципі, я тут роблю ось так. Кара мене не бентежить. Давайте зробимо ось так, скопіюємо Арадію. Втратили, на жаль, одного героя, але ж е, поки що все добре. Так, так, так. Кара, кара, кара. Кару не боюся. Боюся оцих героїв. Тому, звісно, і мені потрібно червоне дозарядити. Давайте зробимо ось такий хід конем. Супер. Так, ну має вистачити. Руген має вистачити, щоб її пробити. Ні? Ну добре. Давайте тоді два герої прийдеться використовувати. Все супер, впорались. І тут залишається просто знайти заряд потрібних героїв, і суперник буде переможений.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take
Кара не протримається, вона не хілер, і, на жаль, не те, залишилось, ну, здоров'я обмаль, тому проблем не буде. Останній хід, і є четверта перемога. Так, топ двадцять п'ять відсотків. Ну і переходимо до останнього бою. Так. Ось вона небезпека. Ось вона небезпека.
На нас чекає Купідон, дуже небезпечний герой. І проблема в тому, що заблокувати його навичку я не зможу. Тому відразу потрібно буде пробивати саме цього героя. Квінтін теж досить небезпечна. Олександрина. Ну, хілер пасивний, окей. Добре, спробуємо. Ну, тут вся проблема в Купідоні і в Квінтін. Якщо я не заряджуся вчасно, то, скоріш за все, можна програти буде. Ну, давайте спробуємо. Так, що бачимо? Що бачимо? Добре, будемо зараз якось тут рухати камінчики центрального героя. Мені те, що Олександрина буде заряджатися, мені без різниці. Мені головне, саме головне, це зробити так, щоб ми дозарядили червоних героїв і змогли пронести вчасно Купідона. Якщо Купідона складемо швидесенько, то є шанси на перемогу. Так, супер.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's
Єдиний момент в цьому всьому ділі, те, що на Купідоні немає під ним камінчиків, розумієте? Тут я зможу іще червоні кинути камінці і забрати ще одного героя. Тому вирішую зробити саме ось такий хід.
that makes me happy.
Так, добре.
I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Добре, так, що можемо зробити? Можемо, в принципі, полікуватися. Купідон Купідоном, я, звісно, що боюся, але ж заблокувати цього героя не зможу. Ось у чому проблема. Тому давайте, мабуть, полікуємось. І будемо, можливо, Абакана зараз заберемо. Так, є супер. Є супер. Так, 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 так. Ну ок, що тут вже все, варіантів нема. Купідон на поготові. Зможу заблокувати, звісно, двох героїв, окрім Купідона. Ну і шанси все одно є. В будь-якому випадку шанси є, тому зараз просто буде, треба дивитися, кого він заблокує. Так, вони починають шалено лікуватися. Шалено лікуватися. Так, ну тут тільки такий хід. Так, я розумію, що зараз буде лікування, але ж майже-майже пробили. Так, Ругін зараз забирає Купідончика. Ну і все, друзі. п'ять шотів, п'ять шотів ми зробили в перший день туріку. Якщо вам подобаються турніри, пишіть про це в коментах, я буду їх записувати. Просто, окрім п'ятизіркових, я не полюбляю ніякі. Тому туріки виходять дуже-дуже рідко. Ну, я не полюбляю ці мучитися з цими четвірками, трійками. Трійки — це зовсім якийсь зашквар. А п'ятірками, ну, можна грати, і навіть якщо ви не маєте супертопових героїв, зібравши нормальну команду, можна пробивати, ну, майже все. Майже все. Ну, звісно, залежить від камінчика. Ось так провели перший день, топ п'ять відсотків. Непогано, навіть супер відіграли. Захист поки що тримає. Але я не вважаю, що він протримається в категорії А, або ж це буде диво. На цьому все. Всім успіху і побачимось!